Друзі, ми знаходимося зараз в центрі Гандії. Хто знає цю площу, це самий центр на Гандії. А тут, в ось цьому будинку, ми маємо для вас гарну квартиру. Друзі, у нас квартира сто тридцять п'ять тисяч євро за дев'яносто дев'ять квадратів, три спальні і один санвузол. Тут у нас ось така вхідна зона. Квартира, як на мене, досить непогана. Ми бачимо першу спальню. Ось так це виглядає. По ремонту немає жодних проблем, як на мене, досить непогано. Бачите, тут маємо шафу. Монтовано ось такі стильні чорні двері. Тут з вікна ми бачимо ось таке патіо, паркінг. Тут ще одна спальня, дуже велика. По ремонту теж немає жодних проблем. Бачите, тут є ось така комода. Тут маємо ще шафу і вигляд з вікна теж в патіо. Далі ми бачимо спальню, дуже шикарна ця спальня. Велика, маємо кондиціонер. Бачите, тут такі лампи, багато місця. Повноцінне двоспальне ліжко, маємо ще тут такий старий комод. Досить непогано. І ця спальня дуже світла, дивіться, скільки у нас вікон і вікна нові металопластикові. Вихід на головну вулицю міста, хто знає. Тут ми бачимо кухню. Кухня теж без жодних вад, тобто гарна, гарна плиточка, бачите, стіна, все гарно відремонтовано. Маємо ось такі лампи, тут у нас такий столик. По кухні взагалі шикарний, як на мене. Шикарний меблевий гарнітур, ми маємо багато поверхонь. Ось так це виглядає. І тут у нас ми маємо віконечко в патіо. Тут у нас ванна. Теж ванна, як на мене, досить симпатична. Тут ми маємо душову кабіну. Маємо, подивіться, плитка, як на мене, досить симпатична. Тут достатньо місця, маємо умивальник. І ще та як одна спальня. Тут оце вони зробили, бачите, диван, тут як вітальня, але це можна переробити. Досить симпатично, теж немає жодних проблем, маємо кондиціонер. Бачите, яка симпатична люстра, тобто досить таки, як на мене, стильно і мінімалістично. І тут у нас є балкон. Балкон досить таки великий, просторий. Подивіться, що плюс поставили на балконі плитку і з балкону ми бачимо головну вулицю нашого міста.
Дивіться, друзі, тут у нас є ще в цьому будинку тераса з виглядом на наше місто. Дивіться, чудовий вигляд. І ми ще маємо одну кладову. Ось тут ми маємо кладову.